Сьогодні в нас буде Православна церква України, це отець Андрій Клюшев, це буде від Римо-католицької церкви отець Михалків. Він з Ворзеля, але церква Римо-католицька в Ірпені давно служить завдяки отцю Тадеушу. Так само це буде Українська греко-католицька церква, отець Мирослав Латинник. Це буде пастор Валерій Секісов, християни віри Євангельської, ну і я від баптистів.
Сьогодні церковні спільноти, зокрема, як частина громадянського суспільства, вони шукають такого діалогу, порозуміння, взаємодії, спільності. Тому, на мою думку, це такий важливий захід для того, щоб якраз будувати такі містки, будувати спільність і діалог.
Цікаво, що об'єднує е, різні релігії, е, ну, християн різних конфесій. Не роз'єднує, а об'єднує. Це мене більш цікавить.
Те, що ми можемо збиратися сьогодні, дякуючи тому, що наше місто було звільнене від російських загарбників, але, на жаль, при звільненні вісімдесят вісім захисників Ірпеня було загинуло. Більше того, Вікіпедія говорить, що триста двадцять два мирних жителів було вбито, загинули під час окупації Ірпеня. І більше того, те, що ми саме зараз в Ірпені маємо таку зустріч, це дякуючи тому, що наші військові, вони вже вісімсот тридцять шість днів дають відсіч російській агресії.
В Ірпені відбулася зустріч п'яти священнослужителів різних християнських конфесій.
Але такого формату, коли кожна конфесія, яка присутня в Ірпені, буде презентувати себе, своє вчення, історію, практику, і священники, пастори в колі будуть дискутувати, обговорювати гострі актуальні питання, мабуть, це вперше.
Вони обговорили історію, особливості своїх віровчень, а також важливості єдності в церкві та суспільстві, особливо у часи війни.
Бажання такого спілкування народилося в рамках цієї баптистської церкви. Час від часу ми робимо семінари для наших вірян. Семінари для духовного збагачення, для пізнання Біблії, але й так само був запит на семінар про конфесії. І я подумав, ну, замість того, щоб самому викласти про кожну конфесію, я краще запрошу перших осіб, священиків, пасторів, щоб вони про себе розповіли, а люди вже зможуть поставити питання.
В рамках панельної дискусії священнослужителі розповіли, як громади їх конфесій допомагають країні в складні часи.
Мені здається, те, що ми робимо як громада, роблять і інші громади, і спільноти, і церкви Ірпеня. Ось частина з нашої спільноти є ті, хто зараз служать, хто є в З С У. Ось, і ми намагаємося всіляко підтримувати їх сім'ї, і їх, і молимось за них, і матеріально, наскільки це можливо, допомагаємо.
Молимось, як і всі християни, і за наших військовослужбовців, не тільки з числа парафіян, у нас якраз хористи двоє зараз. Один з двадцять другого року, другий ось нещодавно служить, вже давно їх не бачив. Ну, за всіх воїнів у нас є така практика, в православ'ї записки приносять. Помолитися, і саме записки, де воїни, да, помічені, то завжди лунає за них молитва. І не тільки за живих, а й, на жаль, і за, за загиблих.
Вони рекомендували читання псалмів, щиру молитву, активну участь у спільноті та служіння іншим.
Що я зустрічаю навколо, це те, що а, віра, ну, релігія, вона об'єднує людей, об'єднує і допомагає бути вище, бути вище цього землетрусу, війни.
Дуже важливо, що от коли церкви подають десь такий приклад, роблять крок назустріч одна одній, чи от в такому діалозі порозумінні, що ну, це десь дуже хороший сигнал для ширшого суспільства, зокрема і для нашої ірпінської громади.
Зустріч показала, що попри розбіжності в історичних шляхах та інтерпретаціях віровчень, представники різних конфесій можуть збиратися разом, зміцнюючи взаємопорозуміння та єдність вірян. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич з Ірпінської біблійної церкви. Спеціально для «Media Poglyad».